Ще раз вас вітаю, дорога церква. Господь є добрий до нас. Ми маємо сьогодні чудовий час знаходитись в домі Його. Це чудова привілегія для кожного із нас. Знаєте, що дивитися сьогодні на ситуацію, яка робиться в нашій країні, то не кожен має таку привілегію бути, знаходитись в Домі Божому. Навіть не мають привілегії до кінця бути по своїх домах. Ми, дякувати Богу, маємо сьогодні мир. Але цей час, який ми маємо, я вірю, Господь дав нам для того, щоб ми використовували його правильно. Я хочу зачитати Слово Боже, це буде книга Еклезіаста, 3 розділ з першого вірша. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. Ми з вами прочитали сьогодні такий вірш, де Біблія каже, що на все є свій час під сонцем. Біблія пише, що Бог, який сотворив небо і землю, Він також сотворив і час. Він поставив вимірі часу, такі як день, ніч, щоб людина могла визначати пори, часи. Тому що Бог є Богом порядку, в Бога є час на все. Ми бачимо, що всяка історична подія, всяка річ, яка траплялась протягом історії людства, і в тому числі також описується в Слові Божому, вона мала свій певний час. Був час, щоб люди розмножувалися, поширювали землю. Був час Ноя, коли він мав збудувати ковчег і спасти свою сім'ю від потопу. Був час потопу. Був час, коли Господь змішав мови в Вавилоні. Був час, коли Господь розмовляв з Авраамом і давав йому обітниці. Був час, коли Авраам очікував свого сина. І Авраамові, можливо, здавалося це довго, а потім неможливо. Але в Бога на все був свій час. Бог не прийшов рано чи пізно. Був час випробування віри Авраама, і коли він поклав свого сина на жертівник. Був час суддів, був час царів Ізраїлі, пророків, був час завоювання Вавилоном ізраїльтян, і був час, коли виконалось 70 років, щоб закінчився полон. І це дослідив Даниїл. І він зрозумів, що тоді прийшов також час визволення Ізраїля. І ми знаємо, що був час приходу Месії на землю, коли він ходив по цій землі. Був час його страждання і був час його смерті. Був час його воскресіння і вознесіння на небо. І якщо ми читаємо Біблію, ми бачимо, що в Бога на все є свій час. Протягом всієї історії людства Бог він визначав час для кожної речі, для кожної події. І він не тільки визначив час тому, що вже сталося, але він також визначив час тому, що має статись вже в майбутньому, до самого кінця. Тому якщо Бог так чітко визначив час і пори, і сроки, то невже Бог не має призначення для нашого життя? Невже Бог не має визначення для кожного із нас? Якщо ми сьогодні трішечки поміркуємо над нашим життям з вами, які в нас були різні періоди в житті, то хіба ми не бачимо руку Божу? І мені лягла на серце, як приклад, історія життя Йосипа. Я хочу зачитати книгу Буття, це буде 37 розділ з 2 по 5 вірш. Книга Буття 37:2. Оце оповість про Якова. Йосип віку 17 літ пас, як юнак, отару з братами своїми, з синами Білги та синами Зілпи, жінок батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька, а Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости. І він справив йому квітчасте вбрання, і бачили його браття, що їх батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм браттям, а вони ще більше збільшили ненависть до нього. І коли ми читаємо про цього юнака, ми бачимо, що в нього були різні періоди в житті. Був час, коли він був біля батька, коли він носив нові одежі, коли йому було добре. І він жив щасливо в присутності своєї сім'ї. В нього було прекрасне дитинство. Але в його життя приходить інший період. Період, коли його брати продають в рабство. І це так сталося раптово в його житті. Я думаю, що він навіть не міг собі уявити, що його життя так повернеться. Ось тут він йде, поскакуючи, можливо, махаючи своїм братам, радісно в цій новій одежі, а раптом буквально через декілька годин він лежить в клітці з порваних шматтях, і його везуть в полон. І в його життя прийшли переміни. В його життя прийшов новий період часу. І це сталося так швидко. І в нашому житті також таке буває, правда? Одного моменту в нас все є добре.
І тут раз якісь в життя проходять переміни. Приходить щось, що застає нас зненацька. Чи це якась, можливо, новина, чи це якась ситуація. І ми не знаємо, що нам робити. Як нам реагувати? Ми не розуміємо, чому Бог допустив в нашому житті такий час. І я думаю, що Йосип також не міг цього зрозуміти, чому Бог допустив в його житті такий час. Але цей час для Бога не був зненацька, тому що в Бога було все під контролем. Бог спланував те, що мало статися. Можливо, для нас якісь часи приходять зненацька, але для Бога ніколи. Тому що Бог був автором тих подій в його житті. І знаєте, деколи Бог нам говорить, показує нам якусь картину, якесь бачення чи відкриття. Знаєте, як показував Йосипу. Йосип мав цей сон про снопи, потім ще один, як йому кланяються 12 зірок, сонце і місяць. І, можливо, в твоєму житті також було якесь пророцтво, якесь слово. Але щоб дожити до того часу, коли це пророцтво збулося в його житті, йому прийшлось пережити чимало випробувань. Йому прийшлось перейти через чимало страждань і сліз. І, можливо, ти також отримав якесь слово від Бога. І ти думаєш, ну як так може бути, що мені Бог сказав одне, а в моєму житті робиться зовсім інше. Пам'ятай, що цей сон Йосип бачив ще дуже задовго до того, як він збувся. Бог мав ціль в житті Йосипа, план, щоби спасти їхній народ від голоду. В Бога вже було бачення для життя Йосипа. І кожен раз, коли приходив час випробувань, Бог, він готував Йосипа до тої мети. І тут брати передуть його в рабство. Переживання, плач, розчарування, біль. Але приходить час, він починає мати успіх, благословення. Вже вроді як життя починає налагоджуватися. Потифар ставить його над всім домом керувати. Все досить непогано. І тут знову раз, і його кидають в в'язницю. Без ніякої на то причини. Через те, що він залишився вірним Богові і не захотів згрішити з жінкою Потифара. І здається, Боже, ну як таке може бути? Знову період переживання, знову плачу період, болю, можливо, якогось несприйняття, нерозуміння, але проходить знову час, і він знову підіймається і має успіх. І навіть в тій ситуації, в якій він знаходиться. І Біблія пише, що Бог він був з Йосипом і прихилив до нього своє милосердя. Знаєте, якщо Бог проводить тебе чи мене через якісь етапи життя, то Він завжди буде з нами. Він завжди буде являти тобі своє милосердя. Навіть якщо знаходишся в нелегкій ситуації, ти будеш бачити руку Божу, ти будеш відчувати Його присутність. І тут, здається, знову життя починає налагоджуватися. Так, знаєте, хвилями, то добре, то погано. І тут вже вроді також все добре стає. І садять в тюрму винаря і хлібороба фараона. Давайте ми зачитаємо це. Це буде Буття, 40 розділ з 2 вірша, Буття 42.
Написано, що розгнівався фараон на двох своїх євнухів, на начальника чашників і на начальника пекарів, і віддав їх під варту додому начальника царської сторожі, до в'язничного дому, до місця, де Йосип був ув'язнений. А начальник царської сторожі приставив Йосипа до них, і він їм услуговував. І були вони деякий час під вартою, і снився їм обом сон, кожному свій сон. Однієї ночі, кожному за значенням його сна, чашникові й пекареві царя єгипетського, що були ув'язнені у в'язничному домі. І прибув до них Йосип уранці, і побачив їх, а ось вони сумні. І запитав він фараонових євнухів, що були з ним під вартою в домі пана його, говорячи: «Чого ваші обличчя сумні?» А вони відказали йому: «Снився нам сон, а відгадати його нема кому». І сказав до них Йосип: «Чи ж не в Бога відгадки? Розповідайте мені». Я колись зачитав це місце, вам нічого не здалося дивне в його словах? Хіба це не дивно, що Йосип так відповів? Я думаю, люба би інша людина, якби почула про те, що їм там снився якийсь сон, вона сказала: «О ні, до мене, будь ласка, не звертайтеся. Мені вже раз приснився сон в житті. Дякую, мені більше вже не треба, мені отако хватає снів». Ти що, серйозно, Йосип, з тобою все гаразд? Який сон? Подивися, де ти зараз знаходишся. Хіба не через твої сни тебе твої брати зненавиділи? Хіба не через твої сни ти сьогодні знаходишся в тюрмі? Де те, що Бог пообіцяв тобі? Де ті обітниці, які Бог дав тобі? Але Йосип, він не був такий. Не дивлячись на те все, що він перейшов в своєму житті, на ці страждання і болі, які йому причинили, він продовжує вірити в те, що цей сон, який він мав в дитинстві, він був від Бога. І він продовжує вірити в те, що Бог дає сни і дає відгадки. Якщо б він не вірив в це, він би не став говорити з євнухами. Але Йосип мав віру. Він вірив в те, що Бог йому показав. І він жив з цією вірою, незважаючи на ті обставини, в яких він знаходився. І тут обоє йому розказують сон. Спочатку перший сон, ми знаємо, що це була гарна відгадка, що все буде добре. Чашник вертається на своє місце, і тоді пекар каже: «О, давай ще мій сон розгадай». І Йосип йому починає розгадувати. Дуже неприємна розгадка, що він помре через 3 дні. Я не знаю, як цей пекар, знаєте, зреагував на слова Йосипа, тому що він сказав, що його повішають, його будуть клювати птахи, його тіло. Але я чомусь підозрюю, що цей пекар, знаєте, міг йому добре впекти за такі слова. В Біблії про це нічого не пише, але Йосип був рабом. І ви знаєте, яке могло бути ставлення до рабів? Підняти руку на раба – це не було щось таке. І я думаю, він добре получив через той сон.
І вже вроді як було стабільно все, все було добре, а тут знову. Як же можна після такого далі надіятись? Але в Бога був на все свій час. Ми знаємо, що пройшло 2 роки, фараону сниться сон, він скликає всіх мудреців, щоб розгадати цей сон. І ніхто з усіх мудреців Єгипту неспроможний, тільки один юнак – Йосип. І чашник раптом згадує: о, є такий Йосип. Друзі, яка ймовірність, що це все просто сталося випадково? Ми з вами знаємо, що це не збіг обставин, правда? Бог, який передбачує все, що мало статися. Він допускає рабство Йосипа. В його життя приходять труднощі, випробування, сльози. Він попадає спочатку в дім Потифара, потім в тюрму. Потім в цю тюрму попадають служники фараона. І в кінці кінців він стає другим після фараона. Давайте ми почитаємо це. Це також дуже інтересний момент. Це коли Йосип розгадав сон, і він говорить такі речі для фараона. Буття 41, 34 вірш. 41-34. «Нехай учинить фараон, і нехай призначить урядників над краєм, і нехай за 7 літ достатку збирає п'ятину врожаю єгипетської землі. І нехай вони позбирають усю їжу до тих добрих років, що приходять, і нехай вони позбирають збіжжя під руку фараонову на їжу по містах, і нехай бережуть. І буде та їжа на запас для краю на 7 літ голодних, що настануть в єгипетській землі, і край не буде знищений голодом. І була ця річ добра в очах фараона та в очах усіх його рабів. І сказав фараон своїм рабам: чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у нім? І сказав фараон Йосипові: що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного і мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатись весь народ мій. Тільки троном я буду вищий від тебе. І сказав фараон Йосипові: дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським. І зняв фараон персня свого з своєї руки та й дав його на руку Йосипову, і зодягнув його в одежу віссону, а на шию йому повісив золотого ланцюга, і зробив, що він їздив його другим повозом, і кричали перед обличчям його: кланяйтеся, і поставив його над усім єгипетським краєм. Уявіть собі таку картину. Стоїть Йосип, Потифар, чашник фараона і начальник тюрми, і всі йому поклоняються. Той, що вчора був рабом, в одну мить стали і схилили свої голови перед ним. Представляєте, яка могла бути реакція інших людей? От везуха, от повезло йому. Фараон дав кольцо. От як я не догадався, ну це ж вроді так все легко. Так все вроді логічно він пояснив.
Але те, що Йосип сказав, воно було не від нього. Це був його результат його відносин з Богом. Це був результат його духовної зрілості, яка прийшла через ті роки випробувань, яка прийшла через його довіру Богові в трудних обставинах. Все те, що він набув, все те, що він досягнув в своєму житті, було через його тісні відносини з Богом. І Бог посилає в наше життя такі періоди, щоб ми навчились довіряти Йому, щоб ми ставали духовно зрілими, щоб ми отримали здібність чути голос Божий. Такі речі не приходять самі по собі. І сьогодні ти можеш бачити якусь людину, яка має успіх, але ми не знаємо, через що їй довелось пройти, щоб досягнути того рівня. Знаєте, скільки років пройшло від того, як Йосипа здали в тюрму, в рабство, і він став другим після фараона? Знаєте, скільки років? Ми це читаємо за 5 хвилин історію. А це було 13 років. 13 років страждань, 13 років переживань, боротьби, довіри Богові, надії. 13 років він здобував цей духовний досвід, щоб одного дня цар Єгипту сказав: воістину в ньому є дух Бога живого. І це не просто слова, друзі. Коли ми будемо близькі з вами до Бога, то ті люди, які нас будуть окружати, чи це на роботі, чи це в якихось інших місцях, чи це в школі, вони будуть бачити, що в нас є дух Бога. Знаєте, люди дуже часто хочуть перескочити якісь періоди в своєму житті, перестрибнути, щоб не проходити через них. Але в Бога так не буває. Бог має на все свій час. І Він оприділяє час для кожної речі на землі і також в нашому житті. І я думаю, що сьогодні важливо навчитись визначати час. Тому що не завжди потрібно плакати і не завжди потрібно сміятися, не завжди любити, але і не завжди ненавидіти. На все є час в нашому житті. І нам, віруючим людям, потрібно мати мудрість від Бога, щоб ми знали визначити час і знали, як нам поступати в цей визначений час. Сьогодні, живучи в світлі останніх подій, ми знаємо, що в нас йде війна на нашій землі, і в нас всередині дуже часто проходять якісь процеси, правда? Хоча ми не знаходимося фізично на війні, але все ж таки в нашому серці, в нашому розумі дуже часто йде війна. Війна наших емоцій, наших думок. Все те, що ми бачимо, що ми чуємо, воно має певний вплив на нас. І як результат у нас виникають різні емоції, переживання, біль, радість, сум, любов, ненависть.
І щось дивно відбувається, і якісь нелегкі процеси. Але я думаю, що Бог допускає і цей час, щоб ми чогось навчилися. Щоб ми не просто абстрагувалися. Дехто вчить, так каже, щоб ми стали собі такими сьогодні сучасними монахами, які супердуховні, яких нічого не інтересує, які себе не заплямлюють нічим. Але ми знаємо, що монашество воно себе не оправдало. Ні в духовному, ні в історичному плані. І коли Ісус молився в Гефсиманському саді, Він сказав такі слова: «Я не прошу тебе забрати їх зі світу», про своїх учеників Він говорив, але зберегти їх від злого. І я вірю, що ціль Бога, щоб ми, знаходячись в цьому вирі подій, переживань життєвих, неспокою, щоб ми навчились чути Його голос, навчились довіряти Йому, навчились шукати правильний стан нашого серця, не втікати, щоб які би в нас емоції не було, а вони їх багато є, вони є різні, тому що ми є люди, нас Бог такими створив, правда? Але щоб попри це все ми навчились правильно реагувати, щоб ми навчились коригувати себе, можливо, деколи каятись. Коли ми слухаємо новини, коли ми спілкуємося з рідними, коли в наше життя приходять різні ситуації, а це є боротьба. Саме легше втекти, абстрагуватись, але не так легко боротися, дисциплінірувати себе. Це є неприємні процеси, які в нас є над самими собою. І тому дуже важливо нам зрозуміти, що на все є свій час під небом. Якщо ми не будемо цього розуміти, то ми не зможемо правильно трактувати Боже Слово. Наші судження, вони будуть однобокі. Ми будемо падати з одної крайності в іншу крайність, не розуміючи того, що Бог визначає час для кожної речі. І сьогодні Церква Христа, вона має відчувати, який час визначає Бог. Є час, щоб завдавати ран, а є час, щоб лічити їх. І в першому розділі до Коринтян апостол Павло, він докоряє церкву. В тому, що там був такий блуд, він пише, що навіть в поган такого немає. І церква на це реагує неправильно, не так, якби повинна була реагувати. І він докоряє церкву, тому що вона мала правильно зреагувати. Але вже в другому посланні до Коринфян ми читаємо щось інакше. Коли церква виконала цей дисциплінарний зиск, коли вона наказала цю людину, Павло говорить зовсім інше. Він каже, досить карання, прийміть його, простіть, потіште, щоби смуток його не пожер. Був час на те, щоби завдати рану, друзі, наказати, але був час для того, щоб помилувати. І Павло, він розумів це. І якщо ми подивимось на життя Ісуса, то був час, коли, як говорилось в пророка, що навіть голосу його не було чути на вулицях. Він був тихий.
і скромний. Але був час, коли в його руках був батіг. І це була дуже шумна і неприємна справа. Коли все летіло, переверталось, падало, коли ті кури чи голуби літали. І дехто падає в одну крайність і малює Ісуса, знаєте, такого слабкого, немічного, безхарактерного, що ні на що не спосібний. А дехто падає в іншу крайність. І там Ісус постійно перекидає столи, постійно б'є, постійно обзиває всіх підряд. Але нам потрібно зрозуміти, що в Ісуса також був на все свій час. І сьогодні церкві важливо визначити, який час є для неї. Ми бачимо, що Ісус плакав перед містом Єрусалимом, тому що Він не зрозумів чашу своїх відвідин. Ми бачимо, як Ісус засуджував фарисеїв за те, що вони могли читати небо і визначати час, але маючи Слово Боже, вони не могли визначити, що це час приходу Месії. Він каже, що лицеміри, лице неба й землі розпізнати ви вмієте, чому ж не розпізнаєте часу цього? І те, що фарисеї і священники старозавітньої церкви не розпізнали часу, в якому вони знаходились, привело до того, що розп'яли Ісуса. Правда? Те, що Божий народ в Єрусалимі не розпізнав час відвідин свого, то Єрусалим був знищений дощенту. І навіть каменя на камені, ми знаємо, не залишилось на ньому. І я читав таку інтересну статтю про протестантські церкви під час Другої світової війни. І виявляється, що більшість протестантських церков Німеччини, це наші брати і сестри, вони підтримували Гітлера впродовж всього його правління. І знаєте, той день, в 39-му році, коли на Польщу летіли бомби, то церква об'явила молитву за армію, щоб воссоєдинити німецьку кров з німецькою кров'ю. Вам нічого це не нагадує? І невже цей дух обману наскільки сильно захватив всю націю, весь народ? Від рядових віруючих до священників, до пасторів, до єпископів. І в той час, коли падали бомби, в той час, коли проливалася кров, християни благословляли це дійство. Яка причина була такого глибокого морального упадку? Церква не знайшлася здібною визначити час.
І що робити в цей час. І наслідки були плачевні, ми знаємо з вами це. Тому церква сьогодні повинна розуміти чітко, в який час ми живемо. Чи це час, щоб чекати, чи час, щоб діяти, чи це час, щоб проповідувати за суди Божі, чи час, щоб говорити за любов до ближнього і ворогів. Знаєте, на все свій час. Церква має Дух Божий, я в це вірю, і вона повинна відчувати і визначити, який час настав. Тому що церква є підвалина і стовпом істини, правди. І знаєте, той розбійник, який висів біля Ісуса Христа, він вже був пійманий. Зло, яке він чинив, воно вже було зупинене. І там, на Голгофі, стікаючи кров'ю, вмираючи на хресті за своє зло, за свої поступки, він получив від Бога велику милість. Тому що він заслужував на смерть. Він усвідомив, що він грішник, що він заслужив на таку смерть. І той Ісус, який був біля нього, був праведником, і його розіп'яли ні за що. І тоді, коли він визнав свою провину, він попросив Ісуса згадати його в своєму царстві. Ісус йому відповів такі слова: «Сьогодні, кажу тобі, будеш зі мною в раю». Чи це не милість, брати і сестри? Людина, яка заслуговувала на смерть, вона почула слова про життя вічне, вона получила життя вічне. Наш Бог є милостивий. Амінь. Але деколи спочатку потрібно зупинити зло. Той розбійник, можливо, б ніколи не покаявся, якщо б йому не завдали рану і не приговорили до смертної кари. Але там, стікаючи кров'ю, він нарешті усвідомив свою вину. І йому була явлена милість і благодать Божа. У Бога є час на те, щоб завдати ран, і на те, щоб милувати. І щоб закінчити, я би хотів знову звернутися до Йосипа. Подивіться на його поведінку. Його становляють царем. Він має владу і можливість, щоб повернутися до батька, щоб вже знайти своїх. Але він нічого не робить. Хіба він не знає, де вони живуть, де його батько? Але чомусь він не йде до них. Як дивно, правда? Але він очікував, коли прийде той час. Коли той прийде час, який Бог йому показав у снах. І він довіряв Богові до самого кінця. Ісус в Євангелії від Івана, 12 розділі, 27 вірші говорить такі слова: «Затривожена душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, від цього часу. Та на те я й прийшов на годину оцю».
Знаєте, якщо би Ісус не знав години, якщо би Ісус не знав часу, для чого Він прийшов на цю землю, то ми б з вами сьогодні не були спасеними. Але Ісус знав час. Слава Йому! Але прийде ще час, друзі. Прийде час, коли всі вороги Ісуса Христа, вони будуть знищені. На це також прийде час, друзі. Не завжди Ісус буде в образі страдаючого, вмираючого. Прийде час, коли Він прийде як цар в своїй славі, в своїй силі, і всі вороги попадуть у ніг Його. Слава Йому! Давайте ми помолимося, друзі.